За даними синоптиків, перші лютневі вихідні будуть мокрими та переважно з плюсовою температурою, а жителі південних областей взагалі відчують подих весни. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, 3 лютого, у всіх областях України дощитиме. На сході місцями падатиме дощ із мокрим снігом. Жителям Харківської області варто заздалегідь спланувати день, оскільки тут можливий сильний снігопад до 6 мм, тобто опади йтимуть всюди. Вітер в цей день з західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 3 лютого, то ще більше потеплішає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 7, а вночі буде від мінус 1 до плюс 1 градусів. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 6. Вночі буде прохолодніше від мінус 2 до плюс 1 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до плюс 4, а вночі від мінус 4 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 2 до плюс 6, а вночі від 0 до мінус 3 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 2 до плюс 6 вдень і від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла вночі. У Києві 3 лютого хмарна погода протримається весь день. Дрібний дощ, який вдень прийде на зміну мокрому снігу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. Температура повітря буде від 0 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!